WORKOUT Adama, створи базу воркаутера, як накачатись. Це серіал, який зараз ви дивитесь. В сьогоднішній серії покажу вам всім приклади, до речі, всім привіт, тренувань, які потрібно робити, з якою послідовністю конкретно, тобто для всіх, хто тільки пробує розуміти, що таке воркаут, стріт-воркаут, та й взагалі, якщо ви давно тренуєтесь, і для того, щоб найголовніше, звичайно, для чого ви якраз і дивитесь цей серіал, це саме для того, щоб накачати м'язи, потрібно, звичайно, що правильно розподіляти тренування, і в моєму розумінні це означає, що для початку по-любому потрібно робити статику або динаміку. Є декілька різновидів стріт-воркаута. Взагалі, воркаут – це загальне слово, від якого є різні підвиди того ж самого воркауту. Домашній воркаут, хом-воркаут, стріт-воркаут, вуличний воркаут. Тобто тренування своєю вагою тіла. Є стрітліфтінг, це також підвид воркауту, навіть стріт-воркауту, якщо точніше. І якщо, для прикладу, ви бажаєте накачати м'язи та пробуєте підтягуватись, віджиматись і робити інші різні класичні вправи, то, звичайно, що ви підкачаєте свої м'язи до певного рівня. Але навіть ті ж самі підтягування, якщо робити з основою сильніших підтягувань, складніших, то по певній послідовності, починаючи з складнішої вправи до простішої, розподіляти таким чином тренування, по-моєму, набагато краще, ефективніше. Звичайно, якщо вам подобається, як виглядаю, який у мене результат та чого досяг, то, скоріше всього, прислуховуйтесь до моїх порад, але, звичайно, що у кожного своє унікальне тіло, є певні відмінності взагалі в тих самих тренуваннях для різних спортсменів, воркаутерів. Та й взагалі, якщо ви себе ніяк не називаєте, але просто бажаєте накачати свої м'язи, то, звичайно, що вам краще розуміти ці деталі, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, хто цього ще не зробили, та додивіться, дослухайте повністю все відео до кінця, так як не пропускати потрібно нічого, тому що якщо певну деталь якусь пропустите, то, скоріше всього, не зрозумієте сто відсотків як і що і до чого. Так, щоб не лити водички, конкретно пояснюю, підказую, допомагаю вам. Перше, це Статика або динаміка. База, статика та динаміка – це три основних різновиди стріт-воркауту, якими взагалі можливо займатися. І якщо починати, для прикладу, з статики, це різні статичні елементи, силові, такі як задній вис, передній вис, навіть утримання кута. В цьому відео на початку показував підтягування з кутом. Це двойна вправа, яку, якщо комбінувати, вміти підтягуватись певну кількість разів та при цьому тримати кут десь для тієї кількості разів стільки ж секунд, то тоді, якщо комбінувати таку вправу, вона є досить складною та ефективною, і це є якраз та прогресія, про яку вам казав, що створювати таким чином тренування краще. Але є й інший шлях, з якого потрібно починати для когось тренування, так як є різні спортсмени, в кожного своя структура тіла, є схожі типи людей, є різні, і комусь простіше починати з динаміки, потім переходити на статику, а комусь навпаки з статики і переходити на динаміку. Є ще третій варіант – це комбінувати статику плюс динаміку. Неважливо, що починати, перший елемент роблячи, чи статичний, чи динамічний, але такими комбо, створюючи певну якусь послідовність правильну, тому що деякі статичні елементи є складніші, деякі простіші, якісь потрібно робити в початку самого комбо, деякі всередині, інші в кінці. І конкретно кожного, які є улюблені елементи, та комбінуючи, хто як для себе створює своє комбо, тобто це залежить від самого спортсмена, який робить те чи інше комбо. Але якщо ви не вмієте робити ніяких статичних елементів, ви тільки підтягуєтесь, віджимаєтесь, робите якісь вправи, качаєтесь по-своєму, якось для себе намагаєтесь зрозуміти основи, як правильно тягнути своє тіло і в чому відмінність різних видів підтягувань, то, скоріше всього, у вас немає уявлення, що таке динамічні трюки, певні елементи та статичні. Тому для того, щоб створити якусь певну основу та почати вчитись статичні елементи, набагато складніше, ніж динамічні. Тобто для динаміки інколи досить буквально декількох підтягувань та віджимань, і уже з такою базою, основою можливо починати вчитись і навіть за день, за декілька спроб якісь прості елементи навчитись, такі як вихід на три, якісь крабики, і саме найпростіше, що взагалі існує в воркауті, неважливо, чи це елементи на перекладині чи брусах, але простіші навіть на перекладині, по-моєму, так як бруси в якійсь мірі, навіть прості елементи досить складно робити, якщо ви на нульовому рівні. Взагалі на брусах також можливо починати робити, як і на перекладині, елементи силові, статичні, силову статику, якісь певні псевдодинамічні елементи. Взагалі існують і динамічні елементи на брусах, але особисто в мене набагато краще виходить робити якісь силові елементи чи статичні, тому за весь свій воркаут-шлях частіше всього більшу частину акцентуючої уваги оприділяв на статику та силові елементи. Тому, звичайно, що для того, щоб прокачати м'язи, створити базу воркаутера, підкачатись, краще всього не просто приходити на спортивну площадку та робити якісь тренування базові, такі як п'ятдесят підтягувань чи сто підтягувань. Якщо дивились минулі серії «Як накачатись», то якраз були такі тренування, де потрібно за одне тренування зробити п'ятдесят підтягувань на перекладині та п'ятдесят віджимань на брусах. І є різні такі комплексні види тренувань, де в кількості потрібно зробити певну кількість разів, чи якісь інші різні базові тренування, які, звичайно, що качають м'язи, створюють певну базу, ви від таких тренувань будете сильніші, ціпкіші, витриваліші, підкачаєтесь, гарніші станете і так далі. Але в ідеалі, взагалі, для того, щоб постійно розвиватись і навіть робити більше базових вправ, потрібно по-любому вчитись якісь, як мінімум, статичні елементи, які дають більше прокачки м'язів, та в основі якраз кожен статичний елемент в більшій чи меншій мірі допомагає розвинути своє тіло та робити більше тих самих підтягувань чи віджимань або інших класичних чи не тільки класичних базових вправ.
В той час як динаміка не дає такого ефекту. Динамічні елементи більше для того, щоб займатися динамікою, таким видом стріт-воркаута. Взагалі ці елементи, статичні та динамічні, роблять на змаганнях стріт-воркауту, чемпіонатах України, області чи міжнародних чемпіонатів будь-яких. Неодноразово був на різних змаганнях, але в межах України. І, звичайно, що ніхто базових вправ там ніяких не робить на самих змаганнях. Тому якраз показуються силові трюки, динамічні елементи, все те, що кожен з воркаутерів може, і це і є те видовище, на яке глядачі приходять дивитися, коли на змаганнях. Тому база – це трішки інше, це якраз основа, від якої потрібно відштовхуватись. І якщо робити тупо статику, динаміку, при цьому мати якусь певну базу, підтягуватись двадцять разів, віджиматись сорок разів, як від землі, так і на брусах. Це і є, в принципі, стартова, в моєму розумінні, база воркаутера, то все рівно при цьому, якщо переходити на статику чи динаміку і більше займатися стріт-воркаутом, то тоді в такому варіанті, можливо, навіть база не буде дуже сильно розвиватись та тіло не так прокачається, якщо просто робити статику та динаміку. Але наскільки знаю, то кожен професійний воркаутер тренується таким чином, що робить, як в цьому відео якраз розповідаю. Так як тренувався не один рік з професійними воркаутерами, то знаю, що тренування в середньому, якщо по часу рахувати, то можливо від декількох десятків хвилин, від півгодини, години до багатьох годин, трьох, чотирьох, п'яти, шести годин або цілий день навіть можливо тренуватись, якщо хтось це настільки любить. Тому по-любому завжди, коли більше сили починати потрібно з статики чи динаміки, і вже сили, які залишаються, якраз для того, щоб робити базові певні тренування в кінці самого воркаут-тренування. Тому таким чином потрібно в ідеалі робити воркаут-тренування. Звичайно, що якщо у вас немає бажання розвиватися професійно в стріт-воркауті, заробляти на цьому гроші, як в моєму випадку, чи блогінгом, чи як у професійних стріт-воркаутерів на змаганнях виступати, то всього-навсього все, що вам потрібно, це підкачати м'язи. Але, думаю, для вашого загального розвитку це відео є корисним по-любому. Тому для того, щоб якраз вчитись ідеально будь-які статичні елементи та навіть динамічні правильно, мати потрібно певну основу та базу для старту таких навчань в стріт-воркауті.
Особисто в своєму випадку, коли більше ніж десять років, навіть з певним, звичайно, досвідом своїм життєвим, почав вчитись якісь силові елементи, статичні та динамічні. У мене це не завжди виходило дуже швидко, але якісь силові елементи простіше було навчитись, ніж динамічні, тому що вже була певна база воркаута. Тому, звичайно, що в ідеалі потрібно якраз робити таким чином, щоб підкачати базу до того, щоб створити базу воркаутера. До речі, її створюйте разом зі мною, з моїми програмами тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Посилання буде під відео, в кожній соцмережі у мене десь в профілі є це посилання. Переходьте на сайт, дивіться додаткову інформацію, якщо потрібно, або одразу просто логіньтесь, у вас буде свій пароль, логін, і заходьте скільки вам потрібно разів, дивіться відео тренування, тренуйтесь, вам вистачить на все життя тренувань, не тільки для того, щоб створити базу в воркауті, але це найголовніше, з чого потрібно починати, тому пока!